Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам ремкомплекти на розподільник Р-80 двохсекційні. І скажу, як завжди, актуальні ціни. Я вже попереднє відео робив там, де показував вам трьохсекційні ремкомплекти, і також окремо, що в нас продається клапан. Зараз покажу двохсекційні. Все так само, дивіться, є комплект з гуми і комплект силікону. Ціна за гумовий комплект на сьогодні буде 60 гривень. До речі, дивіться, прокладочки в обидвох варіантах даємо пароніт. Що тут? Що тут? Силіконовий комплект буде коштувати 120 гривень. Ось подивіться, який силікон. Зараз дуже користуються попитом. Люди активно купують і практично забули, що є гумовий. Але відсотків 20 ще наших клієнтів купують гумовий, тому що вважають, що в цьому вузлі треба ставити гуму. Ну, в принципі, і навіть всі виробники розподільників також не переходять на якісь силікони, вони далі ставлять гумові кілечка, і я думаю, в цьому є сенс. Так що цікаво почути вашу думку, що краще буде там ходити, гума або силікон, тому що зараз навіть дійшли до того, що є навіть силіконові прокладки, тобто повністю все силікон. Ми поки що продаємо по пароніту, тому що здається, що пароніт буде там краще, але також у нас є силікон, також є біконіт, але вважаємо, що пароніт це, ну, скажімо так, золота середина. Так що, друзі, цікаво почути вашу думку, пишіть, будь ласка, в коментарях. І нагадую, що у нас є також клапан на Р-80, ціна 460 гривень, і є так само ремкомплекти трьохсекційні, там ціна 60 і 150 гривень. Але якщо ви дивитесь відео через місяць після виходу, півроку, рік, краще ціну перепитати або в коментарях, або по номерах телефонах. До речі, телефончики вкажу в описі, і також посилання на наші соцмережі. Це наш ТікТок і Інстаграм, де ми кожного дня скидаємо відео з запчастинами ЮМЗ МТЗ і кажемо актуальні ціни. Думаю, вам буде цікаво, так що переходьте і туди. Дякую всім за увагу, друзі. До наступних відео. Пока.